Сьогодні двадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, день народження моєї племінниці Лії Віталіївни Галазюк. Вітаю з днем народження. Я знаходжусь в Лісовій Поляні. Це центр реабілітації полонених, де мені, мене безкоштовно на протязі двадцяти день лікують. Це моя палата. Лія, вітаю тебе з днем народження. Саме з цього місця. Тут ж бачиш, тут в мене є кровать, де я сплю з написом «Героям слава Україні». От дитячі малюнки «Слава Україні, героям слава». Це в мене хрестик. Бачите, який, ви знаєте, що сьогодні в Познані буде хрестити Вероніка та Артур малу Анжеліку. Колись я хрестив Карину Віталіївну Галазюк, яка зараз вже доросла, а колись ми з Лією, з вашою тьотєю, хрестили Карину. То вітаю тебе з днем народження. Тут бачиш от дитячі малюнки, діти всієї землі миру радіють, а не війні. Хотів тобі побажати, перше, це здоров'я, щастя, любові, щоб ти добре вчилася, вчила англійську мову і згадати свої часи. Ти майже, ну, бачиш, скільки років колись ти була, ще вітала мене з п'ятдесятиріччям, написала малюнок, нарисувала в мене на сальоні під канонаду на Саур-Могилі. Це було дев'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер вже наступний рік, скоро буде новий рік, мені буде юбілей шістдесят років. Пройшло майже десять років, ти вже подорослішала і достигла п'ятого класу. Я хотів згадати такий момент, що колись я, знаєш, ще називається Лісова Поляна, а колись я в твоєму віці, батьки мені зробили путівку, мама і папа були шахтарі, Надежда Андріївна Ульянова і папа Галазюк Дмитр, Дмитрий Семенович. І я відпочивав влітку в лісовій поля, в лісовій казці, та лісо, лісна сказка був такий лагерь, там, де Червона зірка, в Глуховському лісу. Ну і там була така як сцена, була, були там і фільми дивилися, і колись там відбувався концерт, і там співали англійською мовою «Пусть всегда будет солнце». По-англійськи це звучить «May there always be sunshine, may there always be blue sky, may there always be mommy, may there always be me». Тому я буду вітати тебе цією піснею, вона там прозвучить з, ну, з англійським текстом, ти зможеш сама вивчити цю пісню. Я так мріяв, ну, заспівати там на сцені, я так хотів, щоб у нас почалася тільки англійська в школі. Думаю, ну я от колись буду на англійській співати цю пісню, але співала дівчинка, яка була моїм першим коханням.
Вона так мені сподобалась, що потім я там гладив джинси, ходив на танці. І це було моє перше кохання, бачиш, яке кохання, що мені було тільки, тільки років, скільки тобі. Я був в п'ятому класі. Ось вітаю тебе цією піснею, вона там прозвучить, і ти зможеш, я знаю, що ти ходиш досі, як колись ходила Карина, співати в улипку. Ну, і в улипці ти її заспіваєш, сподіваюсь, вивчити цей текст і не будуть ніхто проти, щоб на Україні був мир. І щоб цей мир запанував нарешті, ми зустрілися разом за столом з моїм братом рідним Віталіком, з твоєю мамою Леною, з Кариною, з Лією, з Веронікою, і, може, навіть з Артуром і з Анжелікою. Ну, бачиш, тут, тут теж от, це називається кукла-мотанка. Це діти малювали «Одужайте», і ці малюнки тут були в моїй палаті, я їх сам не чіпляв. А вони, це теж от кукла-мотанка. Я хочу побачити, бачиш, робить мотанка такий, як метелик з криликами. Це українська народна традиція. Тобто вітаю тебе з народж... день народженням. Хай тобі щастить, хай буде любов, хай ти будеш вчитися, добре будеш володіти англійською мовою, добре будеш спілкуватися з усіма. І сподіваюсь, якщо колись ми зустрінемося, це буде мир на нашій планеті нарешті, і ми будемо всі разом посміхатися. Дякую тобі за увагу, слухай цю пісню. Пусть всегда буде сонце, по-українськи це буде «Хай завжди буде сонце», по-англійськи «May there always be sunshine». Sunshine – це сонячне світло. Так, слухай цю пісню, вітаю з днем народженням і згадуйте мене за столом. Я завжди мрію побути разом з вами. Ну і хотів там згадати цей київський торт, колись я колись приносив, що саме двадцять, після двадцятого жовтня, <clears throat> коли мене взяли другий раз в полон, це був сімнадцятий рік, до мене перший раз прийшла передача від мого брата Віталія, який він приніс, і там був вичеркнутий київський торт. Я дуже жалію, що того шматочка я так і не попробував, тому що його забрали, коли це був торт київський, був заборонений, і ви мені його не передали. Це було твоє день народження в сімнадцятому році. Я згадую ту першу передачу, яку мені передали в Донецьке СІЗО. Так що їжте торт і згадуйте дядю, який зараз в лісовій поляні. Слухайте пісню. Вітаю тебе, Лія, з днем народження.
Bright blue the sky, sun up on high. That was the little boy's picture. He drew for you, wrote for you too, just to make clear what he drew. May there always be sunshine, may there always Be blue skies, may there always be money, may there always be me. May there always be sunshine, may there always be blue skies, may there always be money, may there always be me.
My little friend, listen, my friend, this is the dream of the people. Hearts old and young never have done singing this song you have sung.
May there always be sunshine, may there always be blue skies, may there always be money, may there always be me.
Soldier, let's stay, hear what we say. War would make all of us losers. Peace is our prize, millions of eyes anxiously gaze at the skies.
May there always be sunshine, may there always be blue skies, may there always be money, may there always be me.
Down with all war, we want no more. People, stand up for your children. Sing everyone, peace must be won. The clouds must not hide the sun.
May there always be sunshine, may there always be blue skies, may there always be money, may there always be me. May there always be sunshine, may there always be blue skies, may there always be money, may there always be me.